20-те століття минуло, і 21-ше настало. Давно людина на планеті господарем стала. Творили люди, будували, літали в космос, навіть стали, навчились змінювати природу і майже знищили природу. Чого вартий Чорнобиль один? Вимерло безліч тварин. Важко стало на землі жити птахам, звірині. Люди хворі теж страждають, ліки не допомагають. Як же бути? Що робити? Як на світі далі жити? Ось послухайте, будь ласка, екологічну казку. Минають дні, витікає вода, висихають океани, а планета одна, вона гине сама. Тільки рани, тільки рани. Не каліч, не вбивай, не руйнуй. Ця планета для всіх, вона варта життя. Ця планета твоя, гине бідна земля. Подивись на природу, сиротіє земля. Там руїни одні, там багато сміття. Зупинись, допомогу надай. Буде добре тоді, забуяє життя. В тій хатинці жив лісник. Звірам він був помічник. Взимку він їх годував, годівнички майстрував. Був він другом, був він братом і для звіра, і для птаха. Та, на жаль, життя не вічне. Лісника того не стало, і хатинка пустувала. Якось зранку до хатинки мишенята пришкутильгали. Вигляд мали вони кепський, щось під ніс собі пищали.
Народилася я маленькою мишкою, у пшеничному полі жила. І раптом неждано-негадано біда до нас прийшла. В ґрунт постійно міндобрива сипали, вже нітратами крита земля, і під добривами, і пестицидами зникла нірка моя. Ой, яка хатинка славна, і нікого в ній нема, як чистенько в ній і гарно, будем жити в ній удвох.
Мишки в хату перебрались, підійшли, полікувались, де цілющою травичкою, де джерельною водичкою. Стали жити поживати, в хатці господарювати. Через місяць до хатинки прямували дві тваринки. Це були два жабенятка. Зацікавила їх хатка. Жабенятка були хворі, говорили вони кволо, лапки ледь.
Сказала геньки, буде на них все біленьке. Заїде твої посаду удвох нещасні. У ставку ми прислівали, там хатинку тої малі. Тихо, мирно ми жили, тільки люди раз прийшли. Ми забор побудували, річки воду зіпсували, заплатили все на круг, і звірятка стала хворі. Ви на звічі не сидіть, до хатинки нас пустіть. Друзями ви будете вам. Ну, заходьте, дорогенькі, нагодуєм вас смачненьким, обігрієм, підлікуєм, від біди ми вас врятуєм.
І в хатинці лісовій сміх лунає голосний. Жабки пісеньки співають, любих мишок розважають.
Глянь навкруг, яка краса, на траві біжить роса, веселка заграє, квітка розквітає, ми природу зберегти дружно закликаєм, ми природу зберегти кожного благаєм. Збережи ліси, поля, ріки і діброви, ти сміття не викидай, де тобі завгодно. Ми природу зберегти дружно закликаєм, ми природу зберегти кожного благаєм.
Ми природу
берегти кожного закликає, ми природу берегти кожного благає.
Але якось із вікна бачить мишка їжачка. Йшов він дивною ходою, ніг не чув вже під собою, весь поблізлий і худий, хоч їжак ще молодий. Став сердешний на поріг і звернувся він до всіх.
Я прийшла до вас, молю, не женіть ви сироту, поможіть, порятуйте, від хвороби полікуйте. Я від опіків і незлатів ледь життя своє не втратив. В хатку ви мене пустіть, у сім'ю свою прийміть. Ти, їжаче, не хвилюйся, йди до хатки, підлікуйся. Ми тебе не проженем, у сім'ю свою приймем.
І в хатинці на узліссі не змовкають голоси. Жабки й мишки там співають, їжачка все розважають. Якось ближче до вечері чують звірі стук у двері. Просить хтось подать водички. Це до них прийшла лисичка. Вся обідрана, змарніла, хутро все на ній згоріло, хвіст обсмалений висить, вся від холоду тремтить.
Братці, звірі, ви почуйте, від біди мене рятуйте. Від пожежі ледь втекла, добре, що я вас знайшла. Туристи якось ліс пішли, розклали вогнище. Від вогнища ліс почав палати, від звірів мусила тікати. Я опеклася, все болить, мене до хатки ви пустіть. Не хвилюйся так, лисичко, не сумуйте так, сестричко. Ти родину тут знайшла, ти тепер наша сім'я. Підлікуємо і знову будеш гарна і здорова.
І в хатинці невеликій чути спів, веселий сміх. Тіснувато там звірятам, але дім є в них усіх. Якось вранці на узлісся хижі звірі підійшли й зовсім мирно попросили, щоб в хатинку їх впустили.
Не женіть нас, звірята, порятуйте нас, малята. Сумно нам на цьому світі, помирали нас діти. Що? Люди їх перестріляли, з хутра шуб понашивали. Хто живий залишився, той в зоопарку опинився. Браконьєри нас полюють, у природі все руйнують. Скільки знищено тварин, знає тільки Бог один. Йдіть до хати. Я зі всіх випиняти. Та прохання є до вас, щоб не з'їлися вас. Ні, малята, ні, звірята, ми не будемо їсти вас. Бо слабі і дуже хворі. І у нас зубів у нас нема. Від людей ми настраждались. Скільки ж будуть зло робити, в хащах лісі ми ховались, щоб ті люди не робили. Ми вам станемо у пригоді, дім вміємо охороняти і разом будемо в природі, як зможемо, допомагати.
Та одного разу, ой лишенько, що ж буде? Підходять до хатинки.
Люди, люди, люди. Не лякайтеся, звірята, разом ми велика сила. Нас тепер не залякати, щоб ті люди не робили. Та люди вже замучені, отруєні, слабкі, самі себе поранили господарі землі. Осушили моря і літа, повирубували ліс, а вокруг машин, заводів тільки смог в повітрі завис. Надій всіх людських розумних земля зазнала бід, і на живій природі страшний лишила слід.
Нарешті зрозуміли усі розумні люди, щоб врятувати природу, завтра вже пізно буде. Треба всім нам дружно братись за роботу, щоб зберегти для нащадків рідну нашу природу, щоб ти через 1000 років навесні розквітали квіти, щебетали пташки веселі і сміялись здорові діти.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо ми родились на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа землю рідну.
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.